Номер, но- номер двісті
І так, почнемо з питань по Д З. А, Номер двісті, який, Платон?
восемь.
двісті восьмий. Добре, що ви задаєте питання, бо розбиратися в тому, чим ми зараз займаємось, дуже важливо. А, а по двісті дев'ятому не було запитань, Платон?
Нет, двести девять вроде бы решили.
І так, двісті восьмий, там про футбольні та волейбольні м'ячі, так, діти?
Мы не делали.
Що? Е, я просто не пам'ятаю варіант. Футбольні, волейбольні м'ячі, так? І так, читаю умову задачі. двісті восьмий. Відомо, що чотири футбольних і три волейбольних м'ячі е, коштують дві тисячі двісті гривень. Після того, як футбольний м'яч подешевшав на двадцять відсотків, а волейбольний подорожчав на десять відсотків, один футбольний та один волейбольний м'ячі стали коштувати шістсот сорок гривень, якою була початкова ціна кожного м'яча. Тобто це задача типу бу- е, ціна, кількість, вартість. У вас є два види товару – футбольний і волейбольний м'ячі. Тому ми... Діти. Так, діти, вибачте, щось в мене з інтернетом. А, ще раз а, повторю умову задачі. У нас є футбольні та волейбольні м'ячі. А, і складність цієї задачі полягає в тому, що ціна там змінюється. Ну, вже давайте так, щоб я не гаяла часу на цю задачу дуже багато, я напишу без таблички, просто пишу колонки. Ціна, кількість, вартість. І ми д- дійдемо тільки до системи, а ви вже її розв'яжете самостійно вартість. Ой, так, вартість. А, футбольний м'яч, волейбольний. Футбольний, волейбольний. Чотири футбольних – це кількість, і три волейбольних м'ячі коштують дві тисячі двісті гривень. Тобто це спільна вартість дві тисячі двісті. Беремо. Ціну ми не знаємо, і е, це є основне питання. Потім ціна змінювалась. Футбольний м'яч подешевшав а, на двадцять відсотків, тобто він став складати вісімдесят відсотків. Ви від ста віднімаєте ці двадцять від ось цієї ціни. А волейбольний навпаки подорожчав, тобто до ста ви додаєте десять відсотків, буде сто десять відсотків від початкової ціни волейбольного м'яча. І тоді один футбольний і один волейбольний разом коштують шістсот сорок гривень. І треба знайти початкову ціну. Ми позначаємо за X і Y ціну футбольного і волейбольного м'яча відповідно. Тепер виражаємо все, що нам невідомо. Вартість – це ціна помножена на кількість, тому тут буде чотири ікс. Тут так само три ігрека. А тут треба цю ціну знайти. Як знайти вісімдесят відсотків від ікса? Переводимо в відсотки в десятковий дріб, це буде нуль цілих вісім десятих, і множимо на х. Тут буде сто десять, якщо переводимо в десятковий дріб, ми кількість відсотків ділимо на сто, кому переносимо на два знаки. Буде одна ціла одна десята і множимо на y. Так як тут кількість один, один, то тут буде так само нуль цілих вісім десятих ікс і один і один ігрек. Ну і яку систему ми отримаємо? Сума чотирьох іксів і трьох ігреків дві тисячі двісті, нуль цілих вісім десятих ікс плюс один і один ігрек дорівнює шістсот сорок. Давайте так, швиденько розв'яжемо, вона не складена, можна позбавитися від десяткових дробів, помножити на десять, а потім Платон мені скаже, при якій змінній після множення на десять зручно зробити протилежні коефіцієнти.
Ну, при первой, пе- в, пе- в первое умножить на минус два.
При, ну, перше це яка? При іксі, так? А який саме коефіцієнт?
При иксе. Первое умножить на, пер- первое умножить на минус два.
Так, множимо на мінус два. А що ми отримаємо? Який вигляд прийме система?
<clears throat> Э, Минус восемь икс плюс три игрек равняется два.
Ні, не, ні, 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 ні. А чому ти три ігрека не множиш на мінус два? Ти все множиш?
Ой, ой, э, да.
Мінус шість ігреків і дорівнює чому?
Э, э, минус эм, э, шесть тысяч шестьсот.
чотири чотириста, да? Мінус чотири чотириста.
Ой, четыре тысячи четыреста, да.
Так, далі.
Сейчас. Минус четыре четыреста. Так, далі. Е, Додаємо.
вісім ікс плюс одинадцять ігреків дорівнює шість чотириста.
Так, так. шість чотириста.
Додаємо. А що буде в результаті додавання?
Додаємо. Это X, X, да.
Ікси знищились.
А там пять.
п'ять ігреків дорівнює
пять y две тысячи.
дві тисячі. Яке друге обираєш рівняння?
Я предлагаю взять четыре икс плюс три игрек равняется две тысячи двадцать.
Так, добре, я згодна, це зручно. дві тисячі.
Y равняется четыреста.
Підставляємо це сюди, чотири ікс плюс тисяча двісті
чотири плюс три е, помножити на чотириста е, дорівнює.
і двісті, да?
Да. Так, потом э, y равняется четыреста.
Так.
Э, потом чотири
А чотири ікси дорівнюють тисячі
дорівнює, да, э, д- д- равняется тысяче, да, и, и э,
і х дорівнює
получается y, э, x рав- двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Отже, ціна футбольного м'яча двісті п'ятдесят гривень, а волейбольного чотириста. Ще по Д З є запитання, діти? Якщо немає, ми пишемо сьогоднішню дату. І так, сьогодні в нас двадцять третє, так, двадцять третє ж, діти, я плутаюсь, квітня.
Да, двадцять третє.
Класна робота. Тема уроку. От сьогодні перший урок ми присвятимо задачам хімічного змісту. Задачі хімічного змісту. Одна з них була розібрана в класі, одна була задана Наді, а тепер я візьму задачі зі збірки Д П А за дев'ятий клас. Я вам вже говорила, що такі задачі є непростими і дуже розповсюджені і на Д П А, і на ЗНО. Давайте пусть нехай це буде номер один просто, не з підручника, слухайте уважно умову. Скільки кілограмів сорокавідсоткового і скільки кілограмів п'ятдесятивідсоткового сплавів цинку треба взяти, щоб отримати п'ятдесят кілограмів сорокашестивідсоткового сплаву? В задачах хімічного змісту ми робимо чотири колонки і чотири строчки. Зробіть, будь ласка, таку табличку. чотири колонки і також чотири строчки. Ну, в такому типі завдач. Є ще інші, там може якось інакше. Значить, дивіться, у вас є перший сплав, другий сплав, і їх суміш. Я напишу перший плюс другий. Можна написати третій, але так буде зрозуміліше, що це ми беремо разом, сплавляємо перший і другий. Тепер а, тут йдуть три стандартні колонки. Маса чого? Ну, в даній задачі про сплав йдеться. Сплаву, потім йде відсоток якогось, ну, в даному случаї металу цинку, І а, про третю колонку нічого не сказано, але вона обов'язково повинна бути, і це маса того, чого тут йшли, йшли відсотки, тобто маса цинку. Так, я ще раз читаю умову, а ви самостійно спробуйте заповнити табличку і скажете мені, де що стоїть. Скільки кілограмів сорокавідсоткового і п'ятдесятивідсоткового сплавів цинка треба взяти? Тобто ось тут ми поки що нічого не пишемо. Куди ми пишемо сорок і п'ятдесят?
Першу сорок, в другу п'ятдесят.
Ось тут сорок, да, там, де колонка відсоток цинку, тут п'ятдесят. А отримаємо ми п'ятдесят кілограмів сорокашестивідсоткового сплаву. Де ми ці п'ятдесят кілограмів пишемо, Єгор? Це маса сплаву третього, так, п'ятдесят кілограмів.
Е,
А відсоток сорок шість. Ось деякі діти чомусь думають, що тут повинно бути середнє арифметичне цих двох чисел. Но це не так. Це не так, бо маси сплавів різні. І вас запитують, скільки треба взяти першого сплаву і скільки другого. Ось це основне питання. Ви запитаєте, навіщо нам ця третя колонка? Зараз зрозумієте. А тепер те, що я називаю між строк. От дивіться, звідки взялися ці п'ятдесят кілограмів? Це сплавили перші два сплави, тобто сума ось цих двох мас дорівнює п'ятдесяти кілограмам. Тепер про цинк, що ми знаємо? Що цинк нікуди не зникав, тобто маса а, цинку в першому та другому сплавах в сумі дає маси, масу цинку в суміші. А тепер, якщо основне питання у нас в колонці а, маса сплаву, то тут вони різні, ці величини, не пов'язані одна з одною. Давайте введемо дві змінні ікс і ігрек. Тепер залишилося виразити ось ці знаки питання. Як знайти масу цинку? Цинк складає сорок відсотків від ікса. От давайте Єгор мені скаже, як знайти сорок відсотків від ікса. Що треба зробити? сорок перевести
в сорок провести.
у десятковий дріб. Це буде скільки, Єгор?
Так.
нуль цілих чотири десятих це буде.
Чи
Бо кома тут стоїть раз, два. На два знаки рухаємо, ділимо на сто. Тобто це буде нуль цілих чотири десятих помножити на х. Тут буде нуль цілих п'ять десятих помножити на y.
нуль п'ять помножити на y.
Так? А тут, Єгор, скільки? Єгор, я тебе запитую, давай ти цю задачу, не вимикай звук, будь ласка. А, як знайти масу в першому та другому разом?
Е,
Ну, треба сорок шість відсотків перевести в десятковий дріб нуль сорок шість і помножити на масу сплаву на п'ятдесят.
е, нуль, нуль цілих нуль п'ятдесят.
У нас є така властивість. Якщо ми десятковий дріб множимо на число а, з нуликом, кожен нуль рухає кому. А, от цей нуль рухає кому вперед, і це те ж саме, що чотири і шість помножити на п'ять. Тепер є такий лайфхак, як число помножити на п'ять. Помножте його на десять і поділіть на два. Бо десять поділити на два буде саме п'ять. Помножити на десять буде сорок шість, і поділити на два буде двадцять три. А який вигляд тоді прийме наша система, Ігор?
Е, Х плюс Y дорівнює п'ятдесят.
Да, ми це беремо з першої колоночки, так?
А друге, так.
Х плюс y дорівнює п'ятдесят, так, а друге рівняння?
А друга це нуль цілих чотири десятих х плюс нуль цілих п'ять десятих y дорівнює двадцять три.
Так, що можна зробити з другим?
Е, помножити на десять.
Помножити на десять, щоб не було десяткових дробів. Так, який вигляд прийме тоді система?
Е, х плюс y дорівнює п'ятдесят.
Ну, х плюс y дорівнює п'ятдесят. Ми так і запишемо. Так, далі.
чотири плюс п'ять дорівнює двадцять три. чотири х плюс п'ять y дорівнює двадцять три.
Не двадцять три, а двісті тридцять. Ти ж все множиш на десять, так?
двісті тридцять, я мою.
Так, яким методом будемо розв'язувати цю систему?
Додавання.
А при якій зміні будемо робити протилежні коефіцієнти?
Е,
Давай при іксах. Зараз. Одну секундочку, холодно у нас в школі, на вулиці тепло, тут холодно. Одну секунду. А, так. На що множимо перше рівняння?
на
Ну, треба спочатку, якщо при іксах, то яке найменше спільне кратне одинички і чотирьох?
один.
чотири. Тому треба зробити коефіцієнти чотири мінус чотири.
На чотири.
І тому перше множимо на що?
На чотири.
На мінус чотири. Якщо ти помножиш на чотири, то вони будуть рівними, а тобі треба, щоб коефіцієнти були протилежними.
Ой, на мінус.
Множ на мінус чотири. Що отримаємо?
І мінус чотири ікс мінус чотири ігрек
Угу.
дорівнює
Мінус.
мінус двісті.
Так, тут так пишемо чотири ікс плюс п'ять ігреків дорівнює двісті тридцять. Тепер додаємо. Що це буде?
Ну, Y дорівнює дв- двісті тридцять.
Ні, не двісті тридцять, а скільки?
А, ой. А, с- чотириста тридцять.
Мінус двісті плюс двісті тридцять. Скільки це буде?
тридцять, тридцять, тридцять.
Скільки? тридцять, Єгор.
тридцять, я ж говорю.
Я не почула. Так, друге рівняння, яке ми обираємо, можна ось це вибрати, так? Давай перше. Х плюс y дорівнює п'ятдесят.
Ну, х плюс y дорівнює п'ятдесят.
Підставляємо замість y те, що ми тільки що знайшли.
Х додати тридцять дорівнює п'ятдесят.
Ну, y дорівнює тридцять, так і пишемо. Х додати тридцять дорівнює п'ятдесят.
Ну, y дорівнює тридцять, х додати тридцять дорівнює п'ятдесят. Та слідча дужка y дорівнює тридцять, х дорівнює п'ятдесят поділити на тридцять, а ні, відняти, відняти, відняти
О, як поділити? Тут же плюс стоїть. Відняти. І скільки це буде?
двадцять
двадцять. Отже, а, маса першого сплаву, можна написати М з індексом один, двадцять кілограмів, а М з індексом два.
на другу.
А чому ви без камер, діти, бо ви там а, в піжамах чи що?
Так.
Дуже погано. Відповідь двадцять кілограмів. Це уроки. Ви не повинні бути там в розслабоні. Одягнені, умиті. Проснутися треба. Так не можна.
Те, що я встиг, це встати з кровати та підключитися на урок.
Так, ну от, Єгор, я не знаю, я можу поставити там вісім з натяжкою, можу нічого не ставити. Що обираєш?
Нічого не ставити.
Добре. А, просинайтесь, будь ласка. Це дуже важлива тема. Номер два. Я очищаю. Буду теж визивати не, не тих, хто завжди відповідає.
Ні.
Не можна, да? Давайте швидше. Номер,
Ну, тільки ліво можна.
ну, ліву можна, але мені треба вашу увагу, щоб ви навчилися самостійно е, писати умову. От давайте так, дивіться, що я тут роблю. Бачите, я собі якби е, роблю такі заготовочки. В нас в цих задачах завжди, можна сказати, так, так, такий шаблон, бачите, дивіться, опа, так.
Щось є там, чи сплав, чи розчин, чи злиток, перший, другий, потім ми їх змішуємо.
А це яка задача? Це яка задача? Не, не...
Номер два з моєї книжки, яку ви не бачите. Читаю умову. Змішали тридцятивідсотковий розчин соляної кислоти з десятивідсотковим і отримали шістсот грамів п'ятнадцятивідсоткового розчину. Скільки взяли грамів кожного розчину? І так, перший розчин, другий розчин і їхня суміш. Маса, ну, не сплаву вже, а розчину, відсоток кислоти соляної і маса кислоти соляної. І так, перший розчин був тридцятивідсотковий, другий був десятивідсотковий. А потім отримали шістсот грам п'ятнадцятивідсоткового розчину. Тобто ось сюди пишемо шістсот грам, а тут п'ятнадцять відсотків. Все інше залишається таким, як в минулій задачі. Дивіться, сума мас ось цих двох розчинів дорівнює масі суміші. Сума маси кислоти в першому та другому дорівнює масі кислоти в суміші. От я навіть залишила ікс і ігрек, бо вони невідомі, це основне питання, і ми, як і в минулій задачі, позначаємо тут ікс і ігрек. Ви не встигаєте, діти?
Так, не встигаю.
Я вообще, я, ми вообще не встигаємо.
Так. Ну, добре, я трошки зачекаю. Давайте так, я ставлю на паузу, а ви мені скажете, коли ви, ну,